Слава Україні! Дякую, студія. Мені сьогодні випадає говорити про втрати у цій війні. Саме тому зараз я на Микулинецькому кладовищі. Це місце, куди приходять попрощатися, та водночас місце, куди завжди будуть вести стежки дружин, батьків, дітей та, звичайно, всіх рідних і друзів. Я сьогодні на Алеї Героїв, бо вона стала символічним місцем не лише для Тернополя. Таких є тисячі у містах і селах. Подивіться, всюди майорять прапори. Їх кількість зростає, як і могил, і загиблих воїнів у цій жорстокій війні. Лише позаду мене за рік тут поховали понад 100 наших захисників. І хоча конкретної цифри вбитих українців у цій жорстокій війні не називають, та ми всі знаємо, і наші серця розуміють і плачуть разом з рідними. Якби не було так сумно, все ж хочу сьогодні згадати. Перші похорони після повномасштабного вторгнення наших загиблих хлопців були в районах області. Зустрічали тіло героя в Бережанах. Він помер 24 лютого. Вчинок Віталія Скакуна обговорював весь світ і досі обговорює. Він підірвав себе разом з мостом, щоб затримати наступ ворога. Захисника зустрічали 2 березня, стоячи на колінах, в громаді оголосили траур. Звісно, і ми їздили на похорони до наших загиблих військовослужбовців. Не зупиняли і тодішні проблеми з пальним, постійними сиренами і невідомістю. Усі мої колеги-журналісти та й небайдужі, які теж прощалися із бійцями, пам'ятають, що похорони подекуди тривали по 5, а то навіть і 6 годин. А провести в останню дорогу героїв приходили сотні і навіть тисячі людей. Як і тоді, тіла загиблих ми зараз зустрічаємо навколішках і встеляючи квітами останню дорогу мужніх наших воїнів. Кожного військового проводжають як переможця, переможця, який віддав за Україну найдорожче своє життя. Багато людей приходить провести в останню дорогу військових із Тернополя, які загинули в боях. Сюди, на Микулинецький цвинтар, під звуки гімну та військового маршу привозять тих, хто боровся за нашу країну, захищав і мріяв про краще майбутнє для держави та, перш за все, для своїх нащадків. Одним із перших, кого привезли в Тернопіль, і добре пам'ятають тернополяни, це був 19-річний Микола Курик. Побратими знали його за позивним «Калаш». Він служив у добровольчому батальйоні спецпідрозділу «Сонечко УПА». Загинув 31 березня в бою під час визволення Київщини. З того часу кількість загиблих наших героїв збільшилася в рази. Лише за рік. Але ж загалом війна триває вже майже 9 років. З 18 березня 2014 року було злочинним шляхом анексовано Крим. А 13 квітня виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав указ про невідкладні заходи щодо подолання терористичної загрози.
І збереження територіальної цілісності України. Це стало офіційним початком так званої антитерористичної операції. Але всі ми насправді знаємо, що це стало початком війни Росії в Україну. Вже в травні 2014 року на Тернопільщину прийшла сумна звістка. Загинув перший Віталій Курилович, український військовий, майор Національної гвардії України, начальник групи бойової та спеціальної підготовки. Тернополянина вбив ворог 29 травня поблизу Слов'янська Донецької області. Його з почестями перепоховали на Микулинецькому кладовищі. Додам, що всіх загиблих героїв хоронять в одному місці, ось тут позаду мене. Міська влада планує по завершенню війни і, звичайно, після нашої перемоги спорудити тут меморіал пам'яті, облагородити могили, до яких би могли приходити усі тернополяни і віддавати останню шану. Поховання проводять за кошти місцевого бюджету. Виділена сума на похорон одного бійця – це приблизно 15 тисяч гривень. Над кожною могилою майорить державний стяг та прапори наших військових частин. Щоразу, коли я приходжу сюди провести в останню дорогу загиблого героя, ці стяги разом тріпочуть і розвіваються від вітру. І коли я себе запитую, за що таку велику ціну заплатили ці чоловіки та їхні сім'ї і родини, то бачу синьо-жовте полотно, яке майорить вільно у небі. І знаю, що от за це вони загинули, за можливість жити в вільній Україні, висловлювати вільно свої думки. Ми усім їм за це дякуємо, і ми пам'ятатимемо їхній подвиг завжди. Сьогодні в цей день ми хочемо запалити свічку пам'яті для наших військовослужбовців і закликаємо, щоб і ви, наші глядачі, де б ви не були, чи то в місті, чи то в селі, також запалили таку саму свічку пам'яті. У кожному селі і у кожному місті нашої області є такі алеї героїв. Ще не залишилося жодного населеного пункту, де ще немає такої алеї героїв. І тому ми хочемо віддати останню шану нашим військовослужбовцям, які віддали за нас життя. Вічна пам'ять їм усім і, звичайно, вічна слава!